Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Брунфельзія, Brunfelsia grandiflora. Ну і понятно чого, бо тому що подивіться, які квіти. Як піон. <laughs> Величезні, красиві. До речі, вона ж там одну квітку скинула, а там вони вже були. Десь там, коротше, відпала вже квіточка одна. Але попереду ще чекає нас дуже-дуже багато місяців цвітіння. Тобто вона розцвітає, як правило, десь в кінці зими. От, і аж до літа цвіте. Цвіте, цвіте суцвіттями такими величезними. Взагалі в теорії я бачив, що вони цвітуть і влітку, ще й восени, але, ну, слухай, скільки можна, <laughs> да? Питається. Ось. Трошки бачимо трошки хлороз, бо тому що чого? Тому що вона була в маленькому горщику і не отримувала багатої кількості води, яка для неї просто необхідна. Їй вже, напевно, років три. Росте вона дуже повільно, чесно кажучи. Але подивіться, яке величезне листя, тобто стебла. А, і якщо брати рослину, краще, думаю, завести собі отаку, наприклад, мені, ну, вони, в принципі, я всі люблю брунфельзії, у мене їх залишилось небагато, було багато. Самі розумієте, після окупації майже все в мене загинуло, але <clears throat> це таке, все ще повернемо. Ось. Брунфельзія пережила окупацію, вона пережила мінусову температуру, на секундочку, ребята. Ось. І навіть потім ще й процвіла трошки, чи ні? Ні, вона, по-моєму, цвіла до того, що... Ні, дивіться, коротше, показую. Ось це ось приріст минулого року. Напевно, квітів не було, походу. Я її купив ось такою. Вона виросла сюди гілочка, потім, дивіться, рік, два, да, це третій рік, виходить, в неї вже йде. Ось. Вона не пахне, що, напевно, мінус, але може і плюс. От. Мінус те, що вона дуже погано розмножується, вона дуже погано, і вона дорога. Ну, для мене це плюс, для когось, можливо, це мінус, <laughs> тому що в мене вона вже є. Я купив її ще, коли вона була по вісімсот коштувала. Зараз вона коштує значно дорожче. І не дивно, тому що така от красива квіточка, просто неймовірно гарна. Бажана в кожній оселі, дуже щедра на цвітіння. І, ви знаєте, напевно, якраз класно, типу, те, що в неї якраз є е, періодичність. Тому що, знаєш, коли одна цвіла, ну, взяла так постійно, наприклад, розцвітала, процвітала, розцвітала, було б не так цікаво. Ну, тому що, ну, звикли. А коли таке ніби чекаєш, як от, як весни, щось такого, не знаю. До речі, у мене саме ця брунфельзія е, на аватарці мого каналу. Я з нею фотографувався, ще хто зна зна коли. Я просто взяв отак і до себе покажу вам. Ви бачите чи не бачите мене? Ось так ось притулив, щоб ви розуміли, яка вона красива. Ось. Інколи вона зав'язує насіння, але я його ще не сіяв, але все попереду. Так що, друзі, ось такі ось, ось така краса. Звісно, я мрію про варігатну, вона теж, можливо, десь колись буде. Уявіть собі таку строкатість. Взагалі є тільки один, по-моєму, вид сорт брунфельзії варігатної. Все інше таке просто зелене, але дуже красиве. Ну, ось то лірика, друзі, мрія. Все, побачимось, пока.